Вітаю, мене звати Вадим Карп'як. Починаємо розмовні студії. Спека з відсутністю електроенергії – це не тільки неприємно, але ще й небезпечно. Принаймні в тій частині, як мінімум, де не працюють холодильники і псуються продукти харчування. От з цього почнемо нашу коротку розмову з Олегом Рубаном, лікарем-епідеміологом і начальником головного управління Держпродспоживслужби у Києві. Пане Олеже, вітаю.
Доброго дня.
Пане Олеже, наскільки серйозно і почастішали зараз випадки, коли продукти псуються ніби в точках продажу, де вони би мали якось зберігатися згідно з нормами?
Що стосується ситуації з захворюваністю, то вона повністю прогнозована. І ще на початку літа Київською міською владою було прийнято рішення в зв'язку з підвищенням захворювань серед населення на такі захворювання, як сальмонельоз, гострі кишкової інфекції, посилити контроль з боку Київської міської влади, а це не державний контроль, це моніторинг, консультація бізнесу щодо недопущення псування продуктів харчування та підвищення контролю самих суб'єктів господарювання. В місті Києві працюють 10 мобільних груп, які щодня проводять роботу по кожному району, проходять фактично консультування більше 100 торговельних точках щодня щодо недопущення отруєння. Але сьогодні з відсутністю забезпечення температурного режиму з погодними умовами, природніми погодними умовами склались умови щодо погіршення суб'єктами господарювання умов зберігання продуктів харчування. І дійсно ми реєстрували на початку літа один спалах на тиждень серед, перш за все, дитячого населення. В середині літа ми вже фіксували 2-3 спалахи на тиждень.
А спалахи чого, пане Олеже, спалахи чого?
В одну спалахи гострих кишкових інфекцій. Це пов'язане з прерогатива, в топі знаходиться сальмонельозна інфекція, друге місце займається вірусного походження інфекції. Тому сьогодні проводиться посилений контроль за суб'єктами господарювання і широка роз'яснювальна робота серед населення, тому що дійсно деякі оператори ринку не використовують альтернативні системи енергопостачання. В результаті температурний режим не дотримувався і не дотримується. І в результаті деякі суб'єкти припиняють свою діяльність.
Вибачте, пане Олеже, альтернативні системи енергопостачання ви маєте на увазі генератори, так?
Генератор, так, генератор.
Так, а які, добре, в рамках оцієї кампанії з інформування громадян, які продукти найчастіше і найшвидше псуються?
Використовується.
Найчастіше псуються це молочна продукція, в топі знаходиться, друге місце м'ясна, рибна продукція і четверте місце кулінарна продукція. Дана продукція повинна зберігатися в холодильному обладнанні, не перевищує холодильного температури холодильного обладнання 6-8 градусів Цельсія. Якщо споживач бачить такий температурний режим з порушенням, він має право звернутися до суб'єкта господарювання, може звернутися на гарячу лінію. Держпродспоживслужба буде виїжджати на даний суб'єкт господарювання і реагувати.
А у вас є право робити таку позапланову перевірку, так?
Так, на підставі звернення населення ми робимо ці перевірки, і якщо це стосується загрози для життя і здоров'я людини, ми це робимо протягом 24 годин.
А ви маєте право вилучати ці продукти, які зіпсовані, чи що з ними відбувається?
Ми виносимо рішення щодо вилучення, заборони реалізації даних продуктів. В результаті суб'єкти господарювання це роблять. Що з позитиву можу сказати, що щодня моніториться більше 300 магазинів в місті Києві великих мереж щодо недопущення порушення температурного режиму. Є у нас кращі здобутки, що дотримуються суб'єкти господарювання режиму, але деякий малий бізнес, який не використовує альтернативні генератори або інше енергозабезпечення, продукти харчування псуються. Тому, шановні споживачі, звертайтесь до Держпродспоживслужби, ви маєте на все це право з метою збереження життя та здоров'я людини.
Дуже дякую, пане Олеже. Олег Рубан, лікар-епідеміолог, був з нами на зв'язку.